Запрошується до слова голова комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності, охорони громадського порядку, захисту прав і законних інтересів громадян, соціального захисту населення та антикорупційної діяльності Вінник Максим.
Добрий день, шановна громада. Так. До нашої комісії надійшли звернення громадян, і ми задовольнили всіх громадян, які звернулися в лютому місяці і по 8 березня. Це було 31 особа, жителів міста, їм виділено 17 тисяч 600 гривень на оздоровлення. Допомога сім'ям учасників антитерористичної операції, це сьомим особам 6209 гривень 98 копійок. Також компенсація учасникам антитерористичної операції за сплату житлово-комунальних послуг, сума 43 тисячі 327 гривень. Надання матеріальної допомоги громадянам, які тимчасово проживають на території Української міської ради, це сімом особам виділено 2100 гривень. Це щодо звернень громадян. Також я хочу повідомити громаду, що на базі комісії з регламенту і при сприянні молодіжного дорадчого комітету та загалом міської ради відтворюється проєкт про антинаркотичну кампанію. Це буде ряд заходів, які передбачають два напрямки. Перший напрямок це робота з молоддю, точніше зі шкільниками. Разом з головою молодіжного дорадчого комітету Анною Мадей ми провели ряд зустрічей з керівниками міжнародної громадської організації, які будуть надавати послуги тренерів, і ну, це люди, які вже пройшли певні навчальні заходи, сертифікованих тренінгів, які будуть розповідати молоді про погані наслідки наркотичної діяльності. От. Були проведені переговори з директорами першої та другої школи та медичного навчального училища, і також ще будуть переговори з СПТУ. Десь до кінця місяця відбудуться перші зустрічі. Другий напрямок — це буде робота, пов'язана з людьми, які продають наркотики. Буде створена скринька в міськраді, в яку будь-який громадянин міста може анонімно покласти лист, де буде вказано адреса, де наркоторговець працює. І також буде створена група у Фейсбуці та ВКонтакті для молоді, куди теж зможуть повідомляти повідомлення про наркоторгівців. Це буде все, цей другий напрямок, силовий, так скажемо, буде під керуванням голови департаменту антинаркотичної діяльності Ілією Ківою. Ось і все, що я хотів доповісти.
Шановні депутати, ставиться на голосування питання про затвердження додатку про протокол про надання матеріальної допомоги громадянам міста Українки. Максим Віннік озвучив. Вони розглянули ці питання. Я прошу голосувати. Біліщук, Віннік, Гедеон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер, Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, Овчаренко, Перебийніс, Плохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич, Скиба, Солодушко, Теплова. Дякую. Запрошується.